Добрий день, підписчики, гості канала. Стан сої після, ну, всі там кажуть, приморозки. Ну, це не приморозки, це настоящий мороз. Одні там кажуть до два, в кого три показували, другі чотири. Ну, десь чотири-п'ять градусів було е, морозу. Ну, ніякий там це не приморозок, це настоящий мороз. Коли він йшов із півдня України, ну і дійшов до нас. І, як кажуть, умні учаться на ошибках других, а дурні учаться на своїх. Так само, ну, звісно, рано було посіяно. Сьогодні у нас м, сімнадцяте травня. Соя була посіяна чотирнадцятого квітня. Перша репродукція. Е, На гектар було посіяно сто двадцять кілограмів. Була зроблена інокуляція сої, і зразу соя пішла, звісно, в рост, е, була волога. І потім один прекрасний день, ось було е, перед дев'ятим травня, морози, і соя примерзла, скажімо. Ну, не тільки соя примерзла, померзла, скажімо, а ось і горох, який, ви знаєте, він не боїться холоду. Ну, навіть цей горох, він так само примерз, він остановився в, м, то, що це не приморозок, а настоящий мороз. Він остановився в м, ро- в рості, получається, він стоїть на місці. Ну, як бачите, койде є зеленіше, є е, біліше. Ну, тут у нас ще є спеціалісти, які дуже, дуже, дуже полюбляють хімію. Може, припалили її, тому що, як бачите, щось воно нерівномірно. Ну, так само і со-, е, горох остановився. Так само і соя. Е, получається, де соя, я багато проїхав полів, подивився, де соя була, в- скажімо, більша. Чим більша соя була, тим більше вона, скажімо, е, пострадала. Де м, соя тільки сходила, наприклад, люди посіяли дні там, двадцять п'ятого квітня, е, двадцять дев'ятого квітня, то соя тільки вилазила, і та соя, яка вилазила, виходить, її мороз взагалі не взяв. Сою, е, мороз взяв сою, ну, яка вже така великувата. Як оце ви бачите, листки вже викидав, вже тройчаті вже. Е, а де малу, е, е, мороз не взяв е, цю сою ж. Ну, звісно, ранні посіви теж воно як це ризиковано, тому що приморозки бувають же ж. Ну, таких морозів я не пам'ятаю, щоб іменно, да, там було там нуль, там мінус один, ну, коли там мінус чотири, мінус п'ять, то це дуже, звісно, великий мороз. А пізні посіви теж, звісно, погано, тому що пізні посіви нема, нема вже вологи, ну, десь до е, двадцять, ну, двадцятого, двадцять п'ятого квітня можемо, в принципі, нормально сіяти, смотря в кого яка земля оброблена ж. А якщо пізніші посіви, вже вологи не хватає, соя теж лізеш.
Е, погана. Ну, я хочу показати вам не це головне ж, а головне хочу показати те, що, ну, як сказати, природу не можна обдурити. Всі там розказують, що должен бути, ну, якщо затишок, затишку, типу, аж менше мороз, там воно те. І оце, наприклад, ця соя, да, оця ж посіяна соя ж, хоч і там мінус чотири, мінус п'ять, вона це пережила. Да, койда, звісно, ось як бачите ж, е, вимерзла. Ну, як сказати, не критично. В принципі, ще є. В принципі, чотири-п'ять градусів соя, ну, може видержати. Звісно, не вся, но в принципі, да, порідить її, ну, вона видержить цей мороз. Іменно тут, як ви бачите, вона видержала. А я замітив, виходить, мороз, вітер був е, південно-західний і туди йшов мороз. Він йшов. Я замітив, е, що всі кажуть, що затишок був наоборот, де був затишок, ми ось підійдемо, по, покажу, вон там посіяна пшениця ж. Получається, з однієї сторони повинен бути затишок, да, там. Воно там должно бути тепліше. А воно, оказується, наоборот. Де поля були на відкритій місцевості, де нема там посівів великі, там, чи гороху, горох ще малуватий, чи соя, люцерна в кого посіяна, трава, там, пшениця, ріпак. Я покажу далі. Де були посіви, посіви були посіяні, наприклад, там, з західу, з західу на схід, ну, чи наоборот, зі східу. Отакі посіви. І посіви, наприклад, з півдня на північ. То з півдня на північ, виходить, соя менше вимерзла, чим отак. Чого так? Тому що коли йшов мороз, де на відкритих місцевостях, там, я ще раз повторюю, соя менше вимерзла, тому що йшли, йшов, скажімо так, грубо говоря, сквозняк. Вітер якийсь був, може, маленький, і цей мороз його просто здувало ж. А де були пшениця посіяна, там, виходить, вітру вже менше було, сквозняку, скажімо так, не було. Там ще валовка ж. І виходить, цей пшениця, вона задержувала мороз. І виходить, цей мороз, він накаплювався, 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 він йшов, йшов, йшов. З пшениці йшов і сюди він. І чим був більший мороз, він йшов по діагоналі, тим більше накаплювалося ж. Там ще валовка теж воно задержувало мороз. Поля, поле не продувалося ж. І виходить, з цієї сторони ще більш-менш, то ми доходимо до пшениці. І виходить, тут затишок був возле пшениці ж. І ось тут воно, і ось ще замітьте, отут колесо було сівалки, і рядок попав в колесо це. То виходить, соя була в ямці, ось як ви бачите тут аж.
Соя була в ямці, виходить, в ямка вона зберегла е, тепло там і соя не вимерзла. Де соя ось на бугрі, от воно йшло поверху. Соя вимерзла в ямці, е, не вимерзло. Пшениця задержувала мороз, воно не продувалося. Ми доходимо до пшениці, як ви бачите. Тут взагалі тут не то, що е, соя вимерзла, тут і бур'ян повимерзав. А за чорне. За що того, що пшениця задержувала мороз, що не було продування поля. Якщо було продування, не було б цієї пшениці, вимерзла, ну, в принципі, більш-менш щось би було. А так, виходить, воно йшло отак. Там ще воловка не держала. Ну і там кажуть, що типа затишок, а наоборот, наоборот, на де затишок, там всіх вимерзало багато людей, повимерзала пшениця. Де на відкритих полях, якщо великі поля, там, чи хоч і не великі поля, там, ну, немає нічого з великих рослин рядом, то там е, вона збереглася. Хоч як ви тут бачите, в ямці воно збереглося. А це так, так що, якщо так розібратися, соя вона чотири градуси мороза видержує, там три два видержує. Ну, обратно видержує вона там коротко тривалий, скажімо, мороз. А коли він там він довго зберігався, тому що е, пшениця задержувалася мороз, він вже там не витримав і, в принципі, вимерз. Таке, така, звісно, біда натворилася, ну нічого ж не зробиш. Сільське господарство — це ризиковане, скажімо, діло. Люди, звісно, зараз там багато хто пересіває, ну, обратно пересівати. Ось дивіться, ми беремо, ось ми гребемо. Ось дивіться, ось тільки зараз починається волога. Це ми тут сантиметрів шість-сім вологи нема ось. От беремо тут сою ж. От коріння, якраз ось коріння схватилося із, із вологою ж. То тільки ось тільки тут появляється волога. Щоб зараз посіяти, це треба задавлювати сою аж до вологи, щоб вона е, схватилася ж. Ну, а сою так глибоко не сіють, там три-чотири сантиметри, ну може максимум до п'яти ж. Так само кукурузу там п'ять сантиметрів сіяли ж. То зараз земля е, суха. І сьогодні на сімнадцяте травня, то дощики продає, передаєш на тридцяте травня, на тридцяте травня і передає чотири міліметра опадів на тридцяте травня. Ну, це ще, звісно, може погода помінятися десять разів. Ну, чотири міліметра для такої, коли вона немає, просто що шість-сім сантиметрів немає вологи, то це просто, ну, ні, ні про що. Бо волога повинна бути така, щоб верхній, е, верхній шар ґрунту він з'єднався із нижнім, е, з нижнім вологою. Тоді воно зв'яжеться. Коли зверху воно покапає, там хоч чотири міліметри, хоч десять міліметрів, то це тільки, ну, для бур'яну буде. Ось ви бачите соя, вона була посіяна по дисковці двадцять дев'ятого квітня. Як ви бачите, її цей мороз її взагалі цю сою не тронув двадцять дев'ятого квітня. Ну, тут що по дисковці, то вже, скажімо так, пізнувато, погана земля була оброблена, то мало вологи. Получається нерівномірно сходи, тому що, ну, дощів з двадцять дев'ятого квітня хороших не було, щоб з'єдналася суха земля і сирою, щоб схватилося зерно. В принципі, непогані посіви, але для того, що сухо, вже нерівномірно, і, наприклад, якщо дощі підуть, та, що соя зійде, получається, вже вона буде, одна буде суха, наприклад, а друга буде ще сира. Или десикацію треба робити, але теж воно вже или буде багато піде е, в відход, відхід е, сої, тому що одна раніше, друга пізніше. Ну, тут ось соя посіяна, мабуть, посіяна була першого чи тридцятого, першого травня чи тридцятого квітня. Ну, тут по ораному. Ну, тут вологи більше було, де по ораному ж. І тут, скажімо, більш рівномірні всходи. Ну, теж тільки одне вилазить, друге, одне ось ще вилазить, друге вже більше. Теж виходить, чим пізні, пізніше посів, хоч на е, ораному, то нерівномірно посівів, не вистачає вологи ж. Да, коли дощі, воно пізні посіви, вони себе оправдують же ж. Коли нема вологи, ось ми переходимо на поле ж, а там посіяно ріпак, а ріпак ще більший, ніж е, е, пшениця. Так само йшов звідти мороз, і ріпак задержував е, мороз.
Мороз задержував. Ну, як ви бачите, тут взагалі нема, тому що чим більша рослина, тим більше воно задержувало мороз, і тим ця соя вона не переживала довготривалих морозів. Короткочасні, в принципі, видержує соя. Ось як ми підходимо ж, ну, тут ріпак. Хоча в цьому году він так само і ріпак погано росте, ну, коли він раніше був там метр п'ятдесят, в тому году і метр сімдесят висоту, то зараз ну, метр, там метр десять. То ось ми доходимо до ріпаку. Ну, тут ви бачите, взагалі нічого нема так само, тому що задержував ріпак, задержував мороз і виходить звідси зайде, тут нема, нема. Потім на середині поля появляється, де появляється сквозняк, де було продувало ж. Тут о, теж нема, тому що е, соя це мороз задержувала ж. Тут ось трохи починає появлятися ж, тому що вже почався якийсь звідти йти сквозняк, і він почав його продувати. Трохи появляється, і то небагато. І доходимо ми до пшениці. Тут місцина буде, возле пшениці така сама ж ситуація. Задержувала. Ось тут трохи є середина, тому що звідти йшов сквозняк і воно видувало туди. Ну а пересіватися теж ризиковане зараз діло. Що посівного матеріалу нема, що і затрати обратно, ну, дуже великі на сою. Особливо посівний матеріал в цьому году, щоб купити хороший. Тут трохи з'являється ж, тому що доходимо туди, тому що звідти був південно-західний був вітер, і звідти йшов мороз. І ось ми доходимо ж, тут ось бачите, де сквозняк був, туди, виходить, не валовка, нічого не мішало. Доходимо, ось тут бачите, ця місцина є. Ось до, заходимо до пшениці, виходить, йшов вітер туди. Як ви бачите, ось полоса чорне все, тому що обратно тут був мороз, задержувала пшениця. Ну і пшениця в цьому году по, по В порівнянні з прошлим роком, то набагато-набагато хуже. Так само зараз пшениця вже починає викидати колос. Е, Викидати колос, а дощів не передає, ну, те, що є, ну, в принципі, може, від листя потягне вологу, щоб зерно, е, щоб зерно, як ви бачите, вже колосок. Такий, в принципі, щоб зерно налилося. Ну, багато в Ютубі зараз, де там на півдні, то вже, ну, <clears throat> багато кажуть, що пшениці як такої в порівнянні з прошлим годом буде, каже, малувато. Хто знає це, ну, дощі не передають. Вже, бачите, нижні листки підсихають, нижні он відмирають, тому що нема вологи. Сьогодні передавало дощ, та ну покапало пару капель там. А низ, низ, як ви бачите, ось він вже в принципі сухий. Вологи, земля потріскалась. У цьому році що морози, весна холодна, що нема вологи, воно нічого е, не росте, воно остановилося. В принципі, це не тільки там повлияло на е, сою, а на всі культури так само. А такі в цьому році, що всі надіялися, звісно, на результат. Всі працювали, ну, вже вкладали в землю. Такий результат, звісно, як в прошлому році, в тому году і всі культури дали хороший результат. А в цьому году хто за що воно буде, ну, в принципі, вже пшениця слабовата. А так, і виходить, туди мороз пішов, тут воловка, як бачите, теж воловка задержувала мороз. Дальше соя є там, вон, це людина буде пересівати, ну, пересіла. Дальше є, возле воловки нема, вимерзла. Это таке. Так що такі, скажімо, клопоти з мороз дав, ну, це ж бізнес такий, ну це даже бізнес, у кого там тисячі гектар, це бізнес, а це, це просто як, як хобі, скажімо так, як чемодан. І кинути просто йти. Так, це хобі, в принципі, це для свого. Тут щось там можна заробити, ну, в принципі, один год заробив, там несколько год убиток. Ну, в принципі, щось, щось там є там. Дякую за увагу, підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде.